За останній місяць до нас прийшло декілька людей, які стикнулися з псевдорекрутерами. На жаль, вони втратили свої гроші та не отримали жодної вакансії. Що ж робити в таких ситуаціях та що ж робити, аби не потрапити у лапи таких псевдорекрутерів? По-перше, у вашого рекрутера вам потрібно попросити НІП компанії, аби а, подивитися в інтернеті, чим же займається ця компанія і чи взагалі існує вона чи ні. По-друге, вам потрібно буде попросити у рекрутера його нік у соцмережах, аби ви могли перевірити, скільки взагалі існує його сторінка. І по-третє, вам потрібно попросити адресу офісу агенції, до якого ви можете прийти та поспілкуватися особисто. Якщо ж ви знаходитесь у іншому місті, то ви можете просто подивитись в інтернеті, чи взагалі є ця агенція за такою адресою чи